Квітує ніжно рідна українська земля, вирує яскраво травень, дзвенить у блакиті пташиний спів.
Незважаючи на страшну війну, яка й досі триває, прокидається від сну природа. Україна вдягається у трави і бузок, і теплий весняний вітер приносить до нас світле і радісне свято – свято матері.
Воно стукає у кожну оселю і, ставши на порозі, нагадує мудрість віків, звичай вшановувати материнську долю.
Мати – найрідніша та найважливіша людина в нашому житті. Вона дарує нам життя. І немає нічого святішого, ніж любов матері.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами.
Мати. В усі часи наш український народ пов'язував з нею найсокровенніше, возвеличує її як найбільшу святиню. У молитвах ми всі звертаємось до неї, Матір Божа.
Мати – корінь життя, берегиня роду людського, недарма ми кажемо, що ненька Україна.
І сьогодні, у час війни, мати Україна невід'ємна, єдине ціле. Мати відправляє на захист рідної землі своїх синів та дочок, сльозами та молитвами благословить їх на подвиги, благає Бога зберегти їхнє життя.
В цей день я хочу подякувати мамі за все.
Нехай твоє життя буде сповнене світла, радості та кохання.
Та побажати вам світлої материнської радості, щасливих та здорових дітей.
Бажаю вам з роками не втрачати чарівності.
Щоб ви не переставали надихати, мріяти, сподіватись і любити.
Нехай ваші дні наповняться щирими посмішками, яскравими досягненнями і приємними сюрпризами.
Мамо, твоя присутність у моєму житті – це найбільша благодать, за яку я так вдячний небесам. Твоя турбота – це найбільше багатство, твоя любов – це найбільша скарбниця.
Нехай кожен момент твого життя буде наповнений світлом і теплом, які ти завжди даруєш світу навколо себе.
Люба матусю, вітаю тебе зі святом. Будь завжди щаслива, як мінімум вдвічі більш, ніж ти є зараз.
Дякую тобі за те, що ти завжди була поруч зі мною та підтримувала мене у всіх моїх досягненнях.